Сьогодні розповідь про те, як просто вдягнувши темні окуляри, найбільший кросовер Opel зміг кардинально змінити свій образ. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. І сьогодні будемо з'ясовувати, чи знайшов після оновлення Grandland своє власне я. І чи правда, що він може вкладатися усього в 4 літри на 100 кілометрів. І перш ніж ми почнемо, не забудьте тицнути на ось ту кнопочку із дзвіночком і підписатися на наш канал, аби не пропустити усе найцікавіше. А взагалі я вважаю, що Opel входить до трійки найбільш недооцінених брендів в Україні разом із Volvo та Fiat. Але Opel пощастило, тепер він в цю трійку не входить, тому що від General Motors його відкупив Stellantis, і тепер цей бренд активно надолужує втрачене, в тому числі і на українському ринку. На нашому ринку доступно три комплектації. В нас найдорожче виконання, яке називається GS Pack. GS – це така відсилка до GSI. Раніше так називалися спортивні Opel. Але в нашому випадку це не про спорт, це швидше про найдорожче виконання, тому що від спорту тут хіба що алюмінієві накладки на педалях. Дійсно багата комплектація, бо у нашій комплектації є світлодіодні матричні фари Intellux. В кожній з них є по 84 світлодіоди. Це адаптивна світлотехніка, світить дуже потужно.
Фари реально яскраво світять вночі і після старту влаштовують світлове шоу, малюючи променями перед автомобілем яскраві фігури.
Так і від себе хочу додати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. У відповідності до нового корпоративного стилю Grandland вдягнув щось схоже на великі сонцезахисні окуляри. Хоча насправді це більше схоже на ось це забрало гоночного шолома. Чорне. Ця панель у Opel називається Vizor. Вона вже є в Мокки, в Астри. Це така суцільна пластикова глянцева деталь. Привертає до себе увагу, це правда, всі на неї дивляться. Єдине, що з моєї точки зору, купуючи цю машину, одразу треба затягувати її броньованою захисною плівкою.
Тому що усі ці дрібні камінчики, пісок, вони залишають дрібні подряпини, і я би все-таки потурбувався, аби її захистити. Так само в рамках оновлення Grandland отримав і новий, більш рельєфний бампер. У нашої топової версії дуже багато чорного глянцю. Чорні накладки збоку, накладки на колісні арки, глянець на передньому бампері, на задньому. Синій перламутр – це найдорожча фарба для Grandland. Вона як опція коштує 25 тисяч гривень і дуже класно комбінується з чорним дахом і чорним низом. На мою думку, фейсліфтинг реально спромігся висмикнути Grandland із сірої маси кросоверів. Він став виглядати виразно, не тільки спереду, але й ззаду, тому що змінилася і корма. Величезний логотип, напис Grandland тепер розташовано посередині. Дуже ефектно. Під кришкою багажника у нас 514 літрів. Згоден, це не найбільша цифра в класі, але, відверто кажучи, виглядає він дуже об'ємним, а в підпіллі розташовано докатку. З точки зору оснащення у Grandland все зрозуміло. Три комплектації, три мотори, три трансмісії. Найпростіше виконання називається GL і, як не дивно, воно доступне з усіма трьома двигунами. А це базовий 1,2-літровий турбобензиновик PureTech на 130 сил. Наступна сходинка – це 1,6 турбобензиновик на 165 сил. І найдорожче виконання в рамках GL – це наш 1,5 BlueHDI дизель на 130 кінських сил.
Крім базового виконання GL, доступні також дорожчі версії GS та GS Pack, які йдуть тільки з дизелем і автоматом.
Знаєте, з моєї точки зору, у Grandland є три сильних риси. Перше, звичайно, це оновлений дизайн. Яскравий, виразний, легко запам'ятовується, впізнається в потоці. Другий – це екстремальна економічна комбінація 1,5-літрового дизеля і автомата на 8 передач. Третя, я вважаю, одна з найважливіших з точки зору українців перевага – це найкраща ціна в класі. Реально. Grandland у версії GL в комплектації з мотором 1.2 PureTech і механічною коробкою передач стартує з позначки 915 тисяч гривень. Це на 230 тисяч гривень менше, ніж, наприклад, Kia Sportage. На 200 тисяч менше, ніж Koleos, на 170 тисяч менше, ніж RAV4 і співплатформений Peugeot 3008, до речі, з тією ж коробкою. І навіть на 65 тисяч дешевше, ніж ветеран Mitsubishi Outlander.
І ще нагадаю, що у вас лишилося усього кілька днів, аби виграти розкішний німецький седан. В розіграші, організованому військовими ЗСУ та волонтерами Народної самооборони Львівщини, у вас є шанс за донейт в 500 гривень виграти Mercedes S450. А кошти з розіграшу ми витратимо на закупівлю Мавіків 3.
В німецькій мові є таке слово, як Ordnung. Воно означає не тільки порядок, але в тому числі систему, правило. І цей Ordnung в салоні скрізь. Це видно. Ну, по-перше, з точки зору кольорів. Все чорне, тільки інколи розбавили ось такими вставками сріблястого кольору, пластикова накладка під карбон, але все інше чорне. 50 відтінків чорного кольору. З іншого боку, за що я хотів би сказати дякую німцям, це за те, що вони повернулися до концепції кнопок. Бо кнопками тут керується вся менюшка кліматичної системи, головні функції мультимедійної системи, багато кнопок на кермі. Нарешті <laughs> ми повертаємося до ось цих перевірених цінностей. І навіть незважаючи на цей Ordnung, видно, що Grandland створювали в цифрову епоху, тому що в нас два величезних екрани. Центральний у нас має 10 дюймів, а цифрова панель приладів навіть більше 12 дюймів, хоча змінювати її не виходить з точки зору кольорів, тільки з точки зору розташування певних показників. До верхньої частини салону, з точки зору якості пластику, ніяких претензій, навіть центральну частину обшито шкірою, але ось тут внизу на кришці бардачка ти відчуваєш, що пластик міг би бути і дорожчим. Натомість відігралися на кріслах. В топових версіях Grandland встановлено крісла AGR, це крісла, створені у співпраці і затверджені Німецькою асоціацією ортопедів. Зручні, велика кількість налаштувань, але найбільше мені подобається в обох передніх кріслах. Це ось така висувна підтримка для ніг, дуже зручно в далекій дорозі. Можна регулювати кут нахилу подушки і інтенсивність підтримки попереку. В шкіряних кріслах є не тільки підігрів, є й вентиляція. При цьому підігрів є і у пасажирів заднього ряду, і у них, в принципі, непогано із запасом місця для ніг. Це тільки ведучому треба сказати, щоб не сильно розвалювався, коли пише свої стендапи, тому що в стандартному положенні, зараз я спробую підкрутити, як воно було. Для колін залишається нормальний запас місця, в принципі, як і у більшості кросоверів в цьому класі.
Мабуть, єдине, що ріже око в салоні Grandland, це якість картинки заднього огляду. Ну, як би це пом'якше сказати, Opel мені ще обіцяв нову Астру на тест дати. Завуалюємо, скажімо так, що ця картинка на фоні картинки в DS4 – це як Nintendo на фоні PlayStation 5.
І в топовій версії Grandland не завадила би бездротова зарядка для мобільного. А іще я спеціально заскочив до дилера Opel, аби подивитися, як виглядає базова комплектація GL. І хоча в неї немає чорного глянцю на бамперах і дверях, проте я думав, що буде скромніше. А в салоні, на перший погляд, базову версію видають лише крісла з тканини і менші екранчики на 7 дюймів. При цьому є система розпізнавання знаків, круїз-контроль, утримування в межах смуги, двозонний клімат, підігрів крісел і керма та світлодіодні фари.
І якщо в статиці головними рисами Grandland є ось ця чорна панель Vizor замість решітки радіатора та ефектний насичений синій колір, то з точки зору характеру найвиразнішою рисою цього кросовера, як на мене, є його економічність. <laughs> Тому що я вважаю, що це найекономічніша машина в цьому класі. Саме в комбінації з 1,5-літровим дизелем BlueHDI та автоматом на 8 передач Grandland вкладається в 3,9 літра на кожних 100 км. Ці цифри досяжні хіба що для співплатформених Peugeot 3008 та Citroen C5 Aircross. Режимів у Grandland 3: Еко, нормальний та спорт. Але навіть в спорті розгін до сотні не такий, щоб дуже швидкий, навіть незважаючи на те, що Aisin швидко перебирає передачі і не плутається в виборі швидкостей. Але все одно відчувається, що це дизель.
Дизельна версія розганяється до сотні за 11,5 секунд.
А значно веселіше в цьому сенсі, наприклад, 1,6 турбобензиновик на 165 сил. Він на 2 секунди швидше розганяється до сотні, але це також не б'є якісь рекорди з моєї точки зору. Десь посередині розташований 1,2 турбобензиновик PureTech на 130, але там версія тільки з механічною коробкою передач. Проте 300 ньютон-метрів обертального моменту відчуваєш не під час старту, а під час обгонів на трасі чи на швидкостях 50+, Коли навіть в рамках однієї передачі BlueHDI дуже легко витягує <laughs> цю машину, вона легенько прискорюється, легенько набирає швидкість. Знову ж таки, важливий момент в тому, що автомат має довгу восьму передачу. Відповідно, це дозволяє на швидкості 130 км на годину тримати усього 2000 обертів, що дається в знаки з точки зору економічності, дозволяє вкладатися в ті рекордні цифри, про які я згадував. Grandland не хапає зірок з неба з точки зору керованості. Так, слухняний автомобіль, але не запальний. Я би міг охарактеризувати характер керованості цієї машини як надійний і безпечний. Так, враховуючи, що серед режимів немає позашляхових налаштувань, це натякає на те, що це, асфальтовий кросовер, хоча не варто недооцінювати його можливості, тому що кліренс 19 см – це дуже, дуже непогана цифра, я би сказав, навіть гарна цифра для цього класу, і він легко і впевнено може видряпуватися на більшість бордюрів. Чи можна Grandland назвати дуже комфортним? Ну, він адекватно відпрацьовує дрібні і середні ямки та горбочки, а от на великих треба бути обережним, тому що відпрацьовує він їх значно жорсткіше. Так, треба розуміти, що це плата за високий кузов, який треба тримати під контролем, тому такі налаштування амортизаторів, вони виправдані. Більше того, це характерно для усієї платформи. 3008 їде дуже схоже, тому не зловживайте низькопрофільною гумою і великими дисками, якщо цінуєте комфорт. До того ж, незважаючи на наявність дизеля, Grandland сприймається доволі тихим автомобілем, тому що коли дизель прогріється, він працює дуже м'яко, дуже культивовано, я вже це казав і в тесті DS, і в тесті інших машин, на яких я їздив з цим двигуном. До того ж, в трафіку старт-стоп дуже наполегливо і рано глушить мотор, тому все, що ти чуєш часто в трафіку, це тільки те, як працює система кондиціонування. Доїхав я на Грандланді до Львова і з'явилося кілька цікавих висновків, які стосуються далекої дороги. Ну, по-перше, звичайно, стала зрозуміла реальна витрата пального. Економлю я, відверто кажучи, погано, та й в принципі майже нереально вкладатися в позначку нижче 4 літрів. Це треба їхати не обганяти, це треба тошнити увесь час. Реальна цифра близько 5 літрів. У мене вийшло 5,5, але можна було і ще менше. Це означає, що на повному баку легко можна проїхати 1000-1200 кілометрів.
Другий момент стосується тієї легендарної решітки Opel Vizor. Так, на ній чітко можна порахувати кількість вбитих мух і комарів. Тобто воно дуже класно це збирає. Ще раз наполягаю, що треба клеїти це плівкою. Знову ж таки, виїжджаючи на Львів, я зразу заїхав на заправку, підняв тиск з базових 2,2 атмосфер до 2,4. Машина стала значно жорсткіша. Хто наступний після мене братиме цю машину, якщо, звичайно, не перевзують, то, будь ласка, скиньте тиск назад, якщо я забуду. Так от, це дало додаткову економію і, знову ж таки, допомагає вберегти гуму від пошкоджень на несподіваних ямках. І так не вклався в обіцяні мною цифри, але, що круто, що на круїз-контролі можна було виставити 135-140 км і при цьому вкладатися в 6,5 літрів. Як на мене, оце круто.
А іще викликає повагу, що Stellantis Україна, який є імпортером і Opel, фактично від початку вторгнення безкоштовно ремонтує автомобілі марок Peugeot, Citroën та Opel, швидкої допомоги, національної поліції, аварійних служб, комунальних підприємств, що забезпечують безперебійне функціонування інфраструктури. Вже до дилерів звернулося біля 1700 автомобілів, і загальна вартість робіт становить понад 40 мільйонів гривень.
Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».